Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить, Він душу мою відживляє, провадить мене ради свого по стежках справедливости. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви. То не буду боятися злого, бо ти при мені твоє жезло і твій посох вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи.